Дегустуємо еклери з карамельною начинкою від Вацак. Мабуть, це новинка, тому що я їх бачу вперше. За ці еклери я заплатила майже 75 гривень. І вага їх 210 грам, 10 штук. Що тут у нас по складу? Склад непоганий, я вам скажу. Всі там кричать, Вацак це одна хімія, одна хімія. Тут нічого, склад хороший. Давайте пробувати. А що воно не вилазить? Воно приклеєне чи що? Ось такі дуже гарні малюки. Ой, запах клас. Якийсь такий запах, як з дитинства прям. Дивіться, як це все апетитно виглядає. Ось тут дірочка, куди заливали карамель. І ось так це виглядає всередині. Начинки достатньо багато. Я еклери з карамелю куштую вперше, тому що до цього я куштувала або з білковим кремом, або зі згущенкою. А карамель — це для мене відкриття. І що я вам хочу сказати? Тісто на еклерчиках свіженьке, смачненьке. Тут достатньо начинки смачної. Для мене вона, правда, трошечки засолодка, але це карамель, тому й не дивно. Але якщо такі солодощі, наприклад, їсти з чаєм з несолодким, то це буде якраз ідеально. А хто з вас уже їв такі еклери, пишіть у коментарях, вам сподобались вони чи ні.